3 жовтня 2021 року. Перед вами сорт груші Ноябрська молдавської селекції. Також друга назва Ксена. Тут у мене дві грушки ноябрської. Ось одна з такою загрузочкою. Другий рік від посадки їм. Такі грушки. Легенький рум'янець набрали. Перегруз. Ой, і гілочку обломила. Ну та що ж, тут не підпер я. І он там надломила. Не підв'язав. Така нагрузка. Такі грушки. Так. Тут ось так хорошо рум'янчик набрали. І друга грушка теж цього ж сорту. Ноябрська або Ксена. Тут менша нагрузочка, але зато груші крупніші. Грушки більші. Тут грушки більші. Такі. Зараз тут ось ще вгорі глянемо. Ось дивіться, які. Будемо їх обривати. Ось така грушка вгорі. Ой-ой-ой-ой-ой. Шкода, впала. Ну, не звисока. Будемо обривати. Так. І тут також ось вирвемо. Тут дрібніше. Так. Так. Красиві грушки. Урожайні. На прищепі вони в мене були в прошлому році. Ну, на дикій груші то зовсім не то. Тут на айві БА-29 підщепа. Ну, достатньо для того, щоб зважити. На цій грушці буде кілограмів з 5. 4 може. От ще тут здоровенна яка. А тут буде кілограмів до 8, мабуть, так. Ну, дрібніше. Так, важимо.
Груша ноябрська така от у мене. Беремо таку саму велику. Що вона скаже? 371. Трошки дрібніша. 340. Ще менше. 321. І тут трошки дрібніші. 282. Ще меншенька. 224. І от така сама невелика. 202. Від 200 до 400 грам майже. Такий врожай. Тут я одну невеличку, ну, на всяк случай скуштуємо її, хоча вона повинна ще вилежатися. Тут ні одна не впала. Ну, отак розрізав я. Хрумка. Коли різав, зараз спробуємо. М'якуш такий хрусткий. Солодка. Може, чуточку кислиночка є, а може й нема. Хрустка. Будемо зривати, взимку пробувати. Смачна уже зараз. Груша сорт Ноябрська або Ксена. Одне деревце і друге.